Ця програма, цикли програм були присвячені матеріальній і нематеріальній культурній спадщині Запорізького регіону, яка опинилась під загрозою. І, звісно, її набагато більше, не 6 об'єктів, так? Їх набагато більше, просто ця серія з 6 таких програм складалася. Це матеріальні об'єкти, зокрема, такі пам'ятки видатні, які унікальні і, ну, звісно, їх більше ніде в світі нема, але от саме вони і є характерними такими пам'ятками, тобто вони і є ідентифікаторами не тільки Запорізького краю, а України як такої у нас на Запоріжжі. І вони доводять, що це не яка там ні Нова Росія, ні Росія, ні Мала Росія, це і є Україна. Тобто з давніх часів, з глибини віків тут постала Україна. І от її докази. От чому так вони важливі для агресорів, для росіян захопити їх, перевернути історію і переписати. Таким чином вони стирають Україну. Це кам'яна могила. І ми сьогодні подивимося один з цих випусків, присвячені якраз цій унікальній пам'ятці Кам'яна могила, та, що під Мелітополем, бо є ще кам'яні могили, вони теж в окупації зараз. Окремий випуск якраз і був присвячений, збірний такий випуск іншим об'єктам, там і Мамай-гора, і кам'яні могили, і Кучугури, заповідники, і це і рукотворні пам'ятки, та ж забудова старого Бердянська, села унікальні Пологівського району, козацькі села, так, вони знищуються бойовими діями, стираються з лиця землі, вони знищуються агресорами. Також <clears throat> із матеріальних таких один із випусків був присвячений кам'яним бабам, тобто так званим, кам'яна пластика степу. Це, ну, мамаї, стели, як їх теж ворог знищує, вони страждають, знищуються через прильоти, елементарні бойові дії якісь. І там цікавий досвід в тій програмі. Ми з'їздили в Дніпро і поспілкувалися з волонтерами, які є військовими, і частина їх працює в музеї імені Яворницького, і вони вивозять цих кам'яних баб з прифронтових територій. І завдяки ним врятовано кілька десятків вже цих, а вони ж в одному всі, це унікальні об'єкти.